Ми сьогодні святкуємо ще одне гарне марійське свято, свято Матері Божої Неустанної Помочі. Властиво, ми святкуємо вияв рятівної Божої дії в спільноті Христової Церкви. Бо Пречиста Діва Марія є іконою Церкви Христової. І ми сьогодні почитаємо неустанну поміч, яка ніколи не змучується, не перестає, не заникає, а все готова до нас прийти. Цікаво, що культ цієї неустанної помочі, яку Господь Бог виливає українському народові через Пречисту Діву Марію, поширився на наших землях, зокрема між Першою і Другою світовими війнами, коли ми, українці, не мали могутніх захисників світу цього, коли багато хто і тоді казав, що немає України, немає такого народу. Нашу землю знову поділили могутні світу цього як свою особисту власність. В той час єдиною неустанною поміччю була наша церква.